Лісьонок наразі важкий. Ось він. Він важкий. Він отакий. Але я сподіваюся, що температури немає. Я сподіваюся, що я його витягну. Вчора, звісно, в мене щось підопустились трошки руки, дивлячись на нього, думаю, блін, гаплик малому. Ну, є моменти. Але нічого, нічого. Вранці встаю, він сидить глазьонами такий на мене, бо я побігла прибирати після тих малих. А він глазьонами дивиться, дивиться, кажу, живий, фух, будеш жити. Не знаю, я сподіваюся, я сподіваюся, що його витащу. Є позитивний наразі момент, я йому впхнула один шприц їжі, то він з'їв і не вирвав її поки що. Поки що не вирвав, блювоти немає. Але от такий, він, він важкий. Стан його важкий. Його важкий і чорного триколора. Малу воно катетер поставили, то крапаю, крапаю все. Де воно тут по капельки. Так от тинь, єле-єле, поняли, воно має крапати. То малу крапаю якраз. Тих відкрапала. А лісьонок вот. Мій зайчик. Ось. Правда, він на лісьонка схожий, правда? Ти мамі, зайчик. Скажи, дуже шкода. Дуже мені погано, дуже. Він лежить. Але я ж кажу, я маю надію, я надію маю. Він бореться, я буду за нього боротись. Він своїм імунітетом мені допомагає, і я буду йому допомагати. Да, мій зайчик? Боремося ще.